Ви гляньте, скільки ворон!
Ну, злетілися на ніч.
Там, ви знаєте, вчора, і я де їх стільки набралося? Ви не думали, чого їх тут так багато?
Ну тут їм так е, при, пристанище хороше, дерево.
Ну, а чо, так нема ніде.
Да, немає ніде. О, тут це ще мало.
От, а яка то причина?
Ну, що може бути?
От ви знаєте, я от думаю, що таке, що таке, що їх так багато тут?
Да, тут багато завжди.
Ви не знаєте, чому так ворон багато?
Да. А я даже не знаю, може тут просто що дерева, і вони от полюбляють там собі сидіти, ото наверху.
Вот, ну так в інших, в інших немає ніде в парках.
Ну, в парках. Ну да, він ще в парках там.
От в інших місцях то нема, вони саме тут.
Е, Чи то тополі, чи що це за дерева якісь такі, може, що.
Ви знаєте, я от думаю, ну що таке, такого я ще не бачила.
Ну, цікаво. Да, багато є у нас біля собора теж.
А?
Там такий невеличкий парк, такі топольки, тут теж багато дуже. Совняті.
А може вони біля церков збираються?
Тоже може бути таке, да. Кстати, бачите, тут Римо-католицька церква в центрі, теж православна.
Вот.
От може біля церков.
І, і там теж, там теж ворони?
Е, да, теж, теж. Оце, кстати, в Почаєві, от в Лаврі теж багато там, якщо їздили.
Там теж ворони? А от ви знаєте, а це треба досліджувати.
Оце може бути причина. Ну да.
Це треба досліджувати.
Е, В таких святих місцях саме більше, да.
Чого вони так, да? Тому що, як ви, як ви кажете, що і, і там вони є.
Да. Да, да, да.
А дивіться, тут одна церква, а там же ще одна.
Да, і поруч в дворі, да. Конечно.
І от і виходить, що...
І, і логіка є в цьому.
А чому? А чому вони біля церков тоді збираються?
Е, можливо, можливо. Ну, просто сама ворона, птиця, от, е, духу, с- е, символ Духа Святого, Бога, голуб, да? Якби, ну, він схожий та, до цих всіх птиць.
Так, так,
І да, церква керується Духом Святим.
так.
І якби і біля церков цих багато таких цих символів, таких видимих птахів, вони з собою символізують.
А ви знаєте, я бачила в одній церкві, там, де ці е, е, апостоли писали там Євангеліє чи що, і біля нього внизу ворон.
Так. Да, да. Ага, тут от чотири символи євангелістів.
А, євангелістів.
Там є, да.
І там внизу ворон.
Да.
І що він означає?
Да. Орел означає, він- це символ Іоанна Богослова, євангеліста.
Так,
От він означає, що Іван писав Євангеліє, так як саме, так як орел возвишено літає, так само ці слова його такі дуже возвишені.
так, так.
Символ євангеліста Луки — це тілець, такий, да.
Тілець. А ворон чий?
Так як, бо він писав про Ісуса Христа, ворон — це Іоанна Богослова, четвертого євангеліста. Третього євангеліста Луки тілець, перший Матфій, ангел.
А перший хто? А чомусь першого, чомусь вважають першого Івана.
Ну, він саме останній написав.
Чомусь, а чому, чомусь кажуть, що він, що він оце на плечі, ото, що це Іван на плечі, чи Іоанн на плечі, як коли малюють образи, там свята вечеря, тайна вечеря.
Перший, ну, бо це якби саме... Ага. Ага.
Чому?
А, то то вже тайна вечеря, бо Іоанн Богослов, він такий був самий любимий учень Ісуса Христа.
Да, то це, то це не, оце, що євангелісти, то це не ворон?
Може, із-за цього. І це ж і він.
Оце його ворон символ.
Він же і учень, і євангеліст, і його о, символ орел, ворон.
Ворон.
Да.
Бо я бачила, я згадую, я десь бачила ворона, то я так ще подумала, що це ворон сидить.
Ну, да, да, да. Да.
То значить, який він символ має?
Е, Ну, символ його, символ ворон, бо якби таке високе дуже слово, високе значення, що от спершу не зрозумієш.
А, а що значить? А значення?
От так як ворон високо літає, так само високі слова, високозначущі, в нього в Євангелії знаходяться.
Ну, то, виходить, голуб не такий значущий.
Ну, орел, ворон — це все таки якби з, з одної категорії.
Ви знаєте, ну, виходить, що якщо ворон е, більш важливий, то е, голуб.
Ні, ворон не більш важливий. Саме важливий голуб, якби так брати, символ Святого Духа, да? Орел символ євангеліста, а ці ворони, це то просто як птиці, там може. Отак.
А ви знаєте, є такий міф, що е, в Одина там в Скандинавії, там як Бог Один був такий, і що в нього було два ворони.
Ага. Ага, ага. Ага. Ворон шикарний. <laughs>
А гляньте, вони щось нам говорять.
Ну, ну да. Добре, я трохи замерз, скажіть.
Ні, а я зараз вам скажу одне тільки.
Кажи, кажи.
То сказ... Було там такий міф, що в нього було, цього Бога було два ворони.
Ага.
Один думаючий, а другий пам'ятаючий. Це не здається, що як, як поєднання нашого мозку.
Ну, щоб теж багато міфів. Світлого і темного теж можна, сіра, біла речовина, да.
Один думаючий, другий пам'ятаючий.
Це все, все воно пов'язане.
Але як вони закричали, щось ми правильно говорили.